Це поле. Зібрали пшеницю, стоять снопи. Наш табір видніється ось там. Я почитала на їхньому сайті. Спочатку це був армійський тренувальний табір, протиповітряний тренувальний табір з 1939 по 1958 роки. Тут тренувалися армійці, вони жили тут в якихось спеціальних наметах. І вже потім одна родина фермерів викупила їх Міністерство оборони Британії і заснувала цей маленький бізнес. Вони здають невеликі ділянки під намети. Люди приїжджають до моря. Це історичне місце. А також діюча ферма. Ранок в кемпінгу. Вчора тут пили чай, їли, було вже темно, забули взяти з собою ліхтарик. Спеціальний, щоб вночі сидіти. Це наш намет. Люди вже прокинулись, вже п'ють чай. Спати було холодно. <clears throat> Ось ми трошки не догледіли і взяли, вон люди чай п'ють. Взяли з собою мало, мабуть, речей. Ми взяли три спальники, але там два такі слабенькі. Вночі холодно було, вітер постійно мухає з тієї сторони. Ми підемо сьогодні туди гуляти. Тут прям стоїмо біля таких солончаків. <clears throat> Типу щось як заповідна зона, тут багато трав росте. У нас такі на Азовському морі були, коли ще не окупували території наші. Підемо подивимось, що там, які там трави, які там є, може, якісь тваринки. І ось там же на лінії там починається відкрите море. І подивимося, що там за пляж. Кажуть, що там пляжу немає. Ну, подивимось. Зараз піду в душ. Сходжу і будемо тут щось вже снідати. От так виглядає кемпінг в Англії. Беру рушника, піду в душ. Нарешті виходить сонце, я так цьому рада, дуже рада. Вчора трошки підмерзли з вечора. Так, зараз покажу. Тут вчора було багато людей, вони вже всі поїхали. Тут були люди, поїхали, мабуть, через погоду. Хоча просто, можливо, закінчився термін перебування. Ми зареєструвалися на 2 ночі, приїхали, таки зраділи, нам тут сподобалось гарні місця. Пішли ще на ніч зареєструвалися. Але зараз трохи жалкуємо, тому що сьогодні під вечір вже дощик починається, завтра весь день дощик. І що тут робити, вже не зрозуміло. Ось це такий вхід, сміттєві баки стоять загального використання, зелені, чорні, зелені для зеленого сміття, чорні для того, що не для сміття, яке не переробляється. Зелене – це, як правило, якась трава, їжа.
Оце чоловіча частина, а ось тут жіноча частина. Коротше кажучи, на дві частини розбито. Тут спочатку треба митись, якщо ти з пляжу прийшов, і в тебе якийсь там пісок, ну, тобто якісь або земля, травичка, тут поруч заповідна зона, де всі гуляють. То спочатку митись тут, а потім вже йти до душу. Зараз. Ці люди збираються теж вже їхати. Дійшли собі. Все, зайшла я в душ. Зайшла в душ. Так виглядає кілька гачків. Ну, звичайний душ. Водичку вчора пробувала, зараз ще скажу. Просто натискаєш, водичка. Водичка класна, тепленька. Гарна температура води. Мила посуд. Тут спеціальна така є зона для того, щоб мити посуд, щоб люди не мили посуд в раковинах, в умивальниках, ті, що знаходяться в душових. От там чистять зуби, умиваються, а тут спеціальна зона для того, щоб мити посуд, з окремим входом біля туалету чоловічого знаходиться. От, я помила теж. Ще одну таку кімнату. Тут можна прати за монетки. Тут знаходиться холодильник, не можна сюди класти їжу, тільки блоки спеціальні, такі, які замерзають, ти потім свою їжу це кладеш і вони її охолоджують. Це теж холодильник, це не сушилка для білизни. Коротше, тут два холодильники та це сушилка для білизни, це пралка, це сушилка. Все. З душу туалет не змогла зняти, вже потім зніму, але туалет теж чистий, тепленька водичка, все постійно прибирається, приходить жіночка, постійно прибирає. Хотіла показати от будиночки там в кінці кемпінгу, є такі вагони-будиночки, можливо, теж їх орендують, не знаю, за яку ціну, але, можливо, і так тут жити. Знаю, що на пляжі, де ми вчора були, Wells Next the Sea називається, там будиночки, ну, прямо біля пляжу, біля моря, коштують 1000 фунтів за ніч. Не знаю, як тут, бо тут до того пляжу 10 хвилин їхати машиною, цього відомого пляжу. А тут, в принципі, класна зона для прогулянок. Отам от, куди ми сьогодні підемо, там солончаки, заповідна зона, і туди можна дійти до відкритого моря. Теж дуже класно, в цих солончаках є багато озер, які розтікаються як з річки, як такі маленькі, з моря такі маленькі річки, коли море наповнюється, сюди затікає солона вода, я так розумію. То вони нагріваються класно, це такі калюжі, в яких купаються дітки. Тобто ця зона теж класна, ти тут сидиш, пікнікуєш, а в тебе діти, ось ти прям бачиш їх, як вони в тих калюжах купаються, і вони дійсно теплі, бо море тут холодне. От, можливо, теж ці будиночки не дешево стоять, не знаю.
От бачите, наша палатка, наш намет, наша машина. Люди вчора приїхали, прямо в машині сплять, поїли тут на килимку з лодкою, десь плавали. Прямо в машині сплять. До речі, ловити рибу та крабів, як нам сказав наш англієць друг, не знаю, чи це правда чи ні, але можна в морях ловити, бо в річках ловити в Англії не можна. Треба купляти ліцензію і можна тоді ловити в певному містечку або селі, де ти знаходишся, своєї ради, ти купляєш ліцензію, але ти можеш тоді ловити на певному місці, в певних місцях. Але ти маєш випускати те, що ти зловив, все в річку назад. Це лише для розваги. Тобто ти не їш це все, ти не забираєш це все собі. А от в морі, як нам сказав наш друг, ми не знаємо це точно, це треба все перевіряти, бо нам сказали, що тут можна палаткою взагалі стати біля узбережжя, але так не можна. І нам казали, що тут можна їхати в кемпінг сюди і одразу селитись, але це теж не так. Треба все реєструвати заздалегідь, англійці все роблять заздалегідь. От а наш друг нам так сказав, можливо, він тут був давно, у нього вже діти дорослі, можливо, років 20 тому, можливо, просто приїхати поселитись. Зараз місць нема, навіть в таку погоду, як ми бачимо, сьогодні буде дощ, тут повністю заповнений весь кемпінг. Люди відпочивають, люди реєструвались тут заздалегідь, можливо, за місяць, можливо, навіть за півроку. І от ми ледь знайшли місце. До речі, місце непогане, з таким от видом на солончаки, на лимани. Нарешті снідаємо. Я тебе не знімаю, Богослава. Я тебе не знімаю. Я тільки Олешку знімаю, і себе, і наш сніданок. І нарешті до нас сонечко завітало. Оскільки готували їсти, сонечка не було. Це спеціально, щоб був гарний настрій. Кемпінг. Ідемо зараз, подивимось, які тут місця є. Для відвідувачів, які приїжджають сюди погуляти на один день, оце заповідник. Національний траст. Привіт! Вона мене вкусить. Добра собачка. Вона тільки до нашої сумки зараз підійде і там понюхає. Ой, гарний песик. Тут такі, як схожі на озера, але мені здається, що це затікає вода з моря, коли прилив води йде. Я навіть не знаю, що тут за вода, прісна чи ні.
Ну, до речі, тепло дуже. Такі калюжі. От в них дітки купались, я читала там на сайті. В відгуках люди писали, що класно дуже діти в калюжах просто розважаються, бо море холодне. Воно поруч табір.
Яке те?
За деревами, де тепла вода. Просто вітер дмухає.
Холодна вода.
Тепло, тепло. Коротше, спробували на смак вода солона. Це дійсно солончаки. Загорожена територія, що вночі люди тут вночі ввечері ходять, не впали. Ми знаходимось на території Національного природнього заповідника Британії, який називається Coneyford Plantation, і ним опікується організація Національний траст. Національний траст – це найбільша в Європі благодійна організація з охорони природи та історичних пам'яток, яка займається збереженням історичних будівель, садів, парків, природних заповідників та узбережжя у Великій Британії. Заснована у 1895 році, ця організація володіє значною частиною культурної та природної спадщини Англії, Уельсу та Північної Ірландії, роблячи її доступною для громадськості. Національний траст не отримує державних коштів, але має право на комерційну діяльність та на благодійні внески. Головні надходження від членських внесків осіб-членів Національного трасту. Національний траст має значне майно в країні, отримане не тільки купівлею, скільки отримане по заповітам, адже в ХХ столітті британські володарі історичних та мистецьких вартісних споруд не змогли утримувати їх належним чином і передавали управлінцям, менеджерам Національного трасту. Так Національний траст почав опікуватись збереженням, охороною та ревіталізацією історичних споруд, англійських садиб, садово-паркових ансамблів, окремих сільських садиб і навіть окремих інтер'єрів, що майже нечувана новина для пам'яткоохоронної діяльності в Україні. Ось тут люди купались, да, Богуслав? Тут люди купались, мабуть. Але тут дуже... Купатись то можна, але тут доволі брудно. Це просто якісь грязіві ванни. А я бачу, що тут люди заходять. Це ж ногами заходили. Вон діти катались. Ото такі, бачиш, сліди, з'їзди вниз. Отут діти катаються вниз. Я читала на сайті, діти тут в грязюки гуляють. Це, до речі, може бути лікувальні грязі, бо це солоні грязі. Морські, лиманні. Люди таким обмащуються для здоров'я. Воно чорне є. Чорне теж, але таке воно більш на глину схоже, якщо чесно. Може, то не ті грязі. Але воно такі сліди, тут діти катаються, в калюжах граються, а потім йдуть в табір, там обмиваються в душі теплому. Ну, такий відпочинок. Чому й ні, якщо море холодне. Дітям головне, щоб було весело.
Наш табір там залишився. Всі люди щось ловили, явно, крабів. Або, не знаю, креветок. Щось ловили, з сітками йдуть. Клас. Коротше, чоловік каже, знімав тут, поки ми сюди йшли, чим тюкували з Богуславкою. Коротше, став, знімав, знімав, потім бачу, що в нього вже кросівки у воді. Так, коротше, вода йде сюди, йде прилив води.
Далі я спробувала купатись на мілині, на косі, тому що море дуже швидко приходило і йти далі було просто небезпечно. До великого глибокого моря відкритого ми в той день так і не дійшли, тому що зрозуміли, що відхід та прихід моря залежить від певного часу, і заздалегідь спланували собі на наступний день прийти раніше, щоб дійти до нормальної глибини і скупатись вже там.
Йдемо додому, не перезуваючись, так босими йдемо до нашого табору. Бачите, тут дійсно оцей грязь, котра вважається цілющою, чорна грязь. Через цей самий місточок. І отам були сліди, де діти з'їжджали, я ще показувала. Вже бачите, як вода прийшла. Шукаємо розетку. Це місця, де є підведена електрика, але вона так до машин йде. Вільних місць таких не було. У нас не така машина, по-перше, по-друге, вільних. Може, це заряджаються на електричну, я не знаю. Коротше, вільних місць з електрикою не було. Можливо, тут її взагалі немає. І це дійсно проблема. Бо чогось теплого треба поїсти, може ще будемо зараз їхати в кафе знов. Є паркінг, і тут можна паркуватись біля нього до 3 годин. Це дуже зручно, тому що отам вже той основний пляж Wells Next the Sea, відомий, і можна 10 хвилин до нього піти пішки. Тут безкоштовно припаркуватись, якщо вам вистачить 3 годин. Бо ми паркувались вчора за скільки? За 3,60. За теж до 3 годин, за 3,60 біля пляжу. 10 хвилин пішки і ви паркуєтесь безкоштовно. І тут, до речі, ще можна попрати свої речі. Якщо ви на наметі десь без пральні. І знову ми в центрі міста. Йдемо в піцерію. Вона там є на набережній, ми бачили. Але чи там, скільки там чекати, чи там вона ще працює, ми не знаємо. Тому що дійсно немає електрики. Немає електрики. У нас закінчився наш газовий балон, що ми купили, воно ні до чого. Коротше кажучи, бігаємо. Це великий мінус, що немає розетки. Жодної розетки немає. Якщо у вас закінчився газ в балоні, балончик, да, і ви не можете, наприклад, навіть зарядити телефон, мало що там у вас пауербанк чи ще якісь проблеми.
Балончик маленький.
Ви будете без зарядки, без електрики. Коротше, це незручно, це мінус цього кемпінгу. В інших, я думаю, по-іншому буде.
Pilot House. 2023 року побудови. Написано, це новенький будинок. Можливо, це якийсь готель, не знаю. А можливо, просто приватна садиба, але дуже гарна. Оце вже стареньке щось, така стара кладка із камінців морських тут дуже часто зустрічається.
Це газ, вон воно.
Bottled gas. Оце такий великий газ доступний, да.
Великий. Але нам таки не потрібно.
Але ми можемо спитати, в нас же є балончики. Це теж якийсь магазин, де все для дому. Ну, я не бачу, як він працює, де його розклад. Коротше, завтра сюди прийдемо, спитаємо. Тут все для дому. Будинок, для саду. Сантехніка всяка. 9:30 відкривається. А, все руками написано, все як завжди. Дуже цікаво. Ну окей, 9:30.
Ага.
Це промисловий вилов крабів тут відбувається?
Я думаю, що це вже до кінця євро.
Більше для краси.
Ага.
Бачу вже. А оце якийсь популярний fish and chips, купа людей стоїть в черзі. Там ще два, але там майже ніхто не стоїть, значить, тут вони вважають смачніше.
Да.
Це якийсь ще кафе, але, мабуть, вже зачинено. Оце піцерія, тут теж черга, зараз будемо стояти. Чи скільки вони часу будуть це все готувати, невідомо. Ось так виглядає піцерія прямо на набережній. Ось дали таку штуку, вона запищить, коли буде готова піца, ти заходиш і міняєш її на свою готову піцу. Тільки що у сусідів запищало, подивимося, як у мене запищить. Десь 10 фунтів коштує піца Маргарита. Це тільки томати, базилік і орегано. Тобто це навіть без сиру. З сиром буде десь фунтів 12. Ми взяли пепероні, і вона нам десь обійшлась приблизно 15 фунтів, 14,90 з чимось. Коротше кажучи, такі ціни не дешеві. Не знаю, скільки будуть зараз, пішов Олег взяти fish and chips. Теж, думаю, не дешевше, ніж 10 фунтів. Дорогі ціни, тому краще, якщо їхати сюди з наметом і намагатись зекономити, краще <laughs> перевіряти газ заздалегідь, щоб все у вас було добре, не так, як ми встряли. Думали зекономити на їжі, але не вийшло. Це піца Маргарита і fish and chips. Будемо вечеряти. Піца Маргарита 15 фунтів, 14.
Ого.
Fish and chips 13.
Десь так.
13. Отак. Так що не забувайте газ вдома. І піклуйтесь, щоб його було вдосталь.